сьома тридцять на годинках сніданку і до вашої уваги черговий інформаційний випуск головного на ранок. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен майже годину тому прибув до Києва. Це перший візит в Україну після того, як минулого місяця Конгрес ухвалив довго відкладений пакет військової допомоги. По прибутті Ентоні Блінкен написав у соціальній мережі X, колишній Твіттер, цитую, «Повернувся до Києва, щоб продемонструвати непохитну підтримку Україні, яка захищає свободу слова від російської, Росі, свободу від російської агресії». Кінець цитати. Ми стежимо за візитом і чекаємо на нові подробиці. Вже, сподіваємося, розкажемо в наступному випуску. Росіяни вдарили по Київському району Харкова. На цю хвилину постраждалих немає, повідомив міський голова Терехов. Обстеження місця удару триває. Чим саме вранці били по Харкову, з'ясовують фахівці. Загалом росіяни атакували вісімнадцятьма ударними безпілотниками і ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму тимчасово. Силам П П О вдалося збити усі шахеди у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської і Хмельницької областей. Зараз росіяни намагаються захопити Вовчанськ на Харківщині. Вони змінили тактику масованих наступів на просування малими групами, лісосмугами і посадками, а цивільних використовують як живий щит. Про це розповів Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. За його словами, з міста та околиць вже було евакуйовано тисяча шістсот людей. Пряма мова.
Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!
Ну і також, за словами Синєгубова, на Харківщині оголосили примусову евакуацію дітей-сиріт з прикордонних громад. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Усього в прикордонних громадах залишились сто тринадцять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. За словами, за власним бажанням виїхали лише дев'ятеро дітей з опікунами з Вовчанської громади. Ну і про ситуацію на інших напрямках фронту розказував в своєму традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський. Пропоную уривок.
Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле.
Зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях, від Чернігова до Вовчанська, від Харкова до Донеччини. Для окупанта не має бути жодного безпечного місця на українській землі і у нашому небі.
Готуватися до складної зими закликав міністр енергетики Герман Галущенко. За останні кілька місяців енергосистема країни зазнала найбільших пошкоджень з початку повномасштабного вторгнення Росії. За словами міністра, ми вже втратили близько восьми гігават потужності в системі. Якби це відбулося в будь-якій іншій країні, був би вже тотальний блокаут. Про це він розповів в ефірі телемарафону. Уривок.
Ситуація складна, вона буде складною, тому що ми рухаємося ще до піку літнього споживання, навіть до зими. Але якщо влітку у нас є В Д Е, вони більш потужно допомагають системі балансуватися, то, безумовно, взимку це буде складніше, тому ну, цілий ряд проєктів, які ми зараз реалізуємо, щоб максимально збільшити обсяг генерації до зими.
Перші винищувачі еф шістнадцять з Данії будуть в Україні впродовж місяця, заявила прем'єр-міністерка країни Метте Фредеріксен. Загалом Україні буде передано дев'ятнадцять данських еф шістнадцять. Раніше Міністерство оборони країни повідомляло, що передасть Україні винищувачі цього літа. Українські пілоти нині проходять навчання. І, за даними видання The New York Times, Україна може отримати до липня лише шість із сорока п'яти винищувачів еф шістнадцять, обіцяних західними країнами. Очікується, що до літа цього року будуть готові дванадцять льотчиків. Сьогодні в останньому третьому читанні парламент Грузії планує ухвалити скандальний закон про іноагентів. Напередодні юридичний комітет всього за одну хвилину розглянув та підтримав редакцію проєкту закону про прозорість іноземного впливу. Все це відбувається на тлі тривалих масштабних протестів проти цього закону. Головна вулиця столиці, проспект Руставелі у Тбілісі, перекрита мітингувальниками. Деякі протестувальники більше місяця ночують під стінами парламенту. Ну а цими вихідними у Тбілісі понад двісті тисяч людей вийшли на вулиці столиці, вимагаючи відкликати закон про іноагентів. Цей протест став найбільшим в історії Грузії. Але попри це прем'єр-міністр країни Кобахідзе заявив, законопроект точно сьогодні ухвалять, адже за його даними до вісімдесяти відсотків грузинів підтримують законопроєкт. В Росії державі-терорист продовжуються кадрові чистки. Цього разу затримали начальника головного управління кадрів Міноборони нападу е, і прізвище Кузнєцов. Пропагандистські телеграм-канали пишуть, учора вранці силовики у балаклавах вибили ворота та вікна його особняка. Самого генерала буквально витягли з ліжка і повезли на допит. Раніше Кузнєцов тринадцять років керував службою захисту національної таємниці Генштабу Збройних сил Росії.
І українська письменниця Софія Андрухович отримає премію імені Германа Гессе. Нагороду двадцять тисяч євро присуджує одноіменний фонд раз на два роки за літературні досягнення міжнародного рівня. Письменницю відзначили за два її німецьких видання «Історія Романа» і «Історія Уляни». Вони є частинами одного роману Амодока. Вручення премії відбудеться вже в липні цього року. Оновлюємо випуск, чекаємо на подробиці візиту Ентоні Блінкена до Києва, який зараз почав тривати. Ну, звісно, буде і зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Сподіваємося на потужну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. І рухаємося далі. Доброго ранку всім. Ми ваша точка опори.